Привіт, друзі! Військовий пікапчик. Кузов Д-22. Гуде, гарчить, волоча колесами. Зараз піднімемо на підйомнику, будемо дивитися, що з нею не так. В общем, яка ситуація? На передньому приводі нібито їде. Включаєш 4 ВД, починає клинити переднє ліве, переднє праве колесо. Тобто, ось. Ага, зараз їде, відпустила. Включаю задню. І от вона не їде, машина. Сопротивляється, щось стріляє там, гупає, розривається. Так, включаю 2 ВД. Поїхала. Щось підтанцьовує, так кряхтить, але хоч їде. Підняли машину, а ну крутни оце колесо. Так, тут тихо. Давай інше крутни. Так, і що у нас? І я вже віддіагностував. Воно бачу. Здогадайтеся, що це. Це відкручений супорт. Получається, він працює як тріщотка в задньому колесі велосипеда. В одну сторону дуй, а в другу на букву Х. Ну, в общем, зараз Якось так.
Ну, якось так, клине.
Попробуємо прикрутити, побачимо, що буде. Проїдемося. І потім буде тест-драйв. Тому може бути таке, що тут по-легкому. Тут труба ось січе відірвана повністю. Лежить на вихлоп, на цьому, на траверсі. Треба припідняти. Ремні пищать. Тут є роботи, щоб вона в дорозі десь не стала. Ось ремені, диви, натяжки зовсім немає. Тобто ремні треба, Іванич, підтягнути, ти чуєш?
Да.
Ну, коротше, треба діагностику, я думаю, зробити, щоб щось не відпало. Тут стружка ржавчина з маятника летить. Пройтись, подивитися, полапать, пощупать. Міша, наверное, хай повністю діагностику зробить, так пройдеться, щоб нічого тут не отпало в дорозі. Так, ну коротше, Міша зробить діагностику. Супорт закріпили, зараз на підйомнику послухаємо, що гуде чи не гуде.
Здається, що в задньому мосту Можливо, що в задньому мосту щось погано. В русі геть зовсім немає гулу ззаді. Є по всій машині від зубатої резини і є при натисканні на газ завивання з передньої частини, тобто або знизу коробки, от де коробка, або ближче до передка, здається. Але їдемо на 2 ВД, тобто на задньому, а звук спереді. Тому поки що таке враження. Там. От. Тільки відпускаю газ, зразу цей звук пропадає. В общем, поки що затрудняюсь сказати, що це. Щоб краще вислухати звук, зняв кожух. Зараз, якщо сам не почую, то візьму напарника, сам буду в русі слухати стетоскопом, а його посажу за кермо. Таке враження, що коробка без масла. Із стетоскопом звук з коробки здається гучніше. Тому, скоріше всього, що з коробки щось не те. В роздатці рівень був. І ось тече олива. В принципі, чисто її не назовеш, але і стружки там особливо ніякої не було. Покажи пробочку магнітну. Ось. Так, трішечки. І цепок воно видно в отвір. В принципі, ніби він на зубах сидить нормально. А ну подерж я фонарик. Я за кардан. А що там? Зубчики цілі, крутиться тихенько.
Так що навряд чи це роздаточка. Так, зараз в коробці глянемо рівень і зіллємо з коробки. Так, дивимося в коробці. Дивимося, дивимося, побігло. Тобто рівень є. Але гуде. Оце цікава штука. І олива не схожа, щоб була. Ну, трішки якісь бльосточки воно свіженька міняли. Зливаю її повністю. Побачив, що воно буде в тазіку до ранку. Вчора ввечері знайшли неприкручену подушку. Міліметрів по 3, по 4 люфт такий. Коробка припіднімалась, опускалась на цій траверсі. Видно, там було на алюмінії сліди, що вона терла. Вирішили затягнути, перевірити, чи можливо, що звук тихіше стане, але ні. От. Такий от скрежет від коробки. Знімаємо коробку. Будемо спочатку дивитись, можливо, зможемо відремонтувати. Можливо, там підшипники.
Ту сторону потроху більше, щось товще.
Достали вали з корпусу. Що ми бачимо? Цей підшипник більш-менш нормальний. Цей теж більш-менш нормальний. Оцей підшипник, вон він в корпусі стоїть, щоб перевірити. Потрібно цей вал туди вставити в нього. Думаю, що проблема ось тут. Великий люфт в цих підшипниках і шестерні оці постійно несоосно крутяться. Зараз потрібно цей блок шестерень розбирати. В процесі розборочки потрішки підігріваємо, щоб не таке хрупке було. Отак знімаємо шестерню. Ось цю, щоб зняти, вона на шліцах сидить, тягнемо аж за цю. І ця вся штука з синхроном знімається разом. Це безценний фрагмент тому, хто розбирає цю коробку. Ось таку приспособу ще до сйомника виготовили, щоб краще тримало. Ось так доводиться Крутить. Іде процес зборки, запресовуємо підшипники. Ось на цьому валу, тут де гольчатий підшипник був всередині, був досить великий люфт. Зараз він, здається, ну, відсотків на 50 менший, да? Ось підшипнички, які міняли. Ось один, другий. На суху звенять. Цей більш-менш нормальний. Ось гольчатий. Поміняли бронзову втулку в маховику. Ось там всередині. Ось стара втулка. Витягнули зворотнім молотком. Ось вона як на валу. По цій НПХі коробочку зібрали, проїхалися. Трохи тихіше стало, але не скажу, що зовсім все затихло. Більш всього, що це самі шестерні в коробці. Хлопці кажуть, що вони були пропустили рівень оливи. І, в принципі, на тих шестернях не видно там якоїсь сильної біди. Але шум звідти значний. Зараз запаковуємо. Запаковуємо і будемо, напевно, що так і віддавати. Ось ще запаску хлопцям даємо. До речі, про запаски це дуже великий дефіцит зараз для військових. Мені сьогодні одна людина підігнала безкоштовно 4 колеса з гумою на ось такий от Pathfinder, на якому вже немає колеса. Довелося ще на початку війни з цієї машини віддати колесо. Ну, не одне, а два, коли Київ захищали, і тут бої йшли. Приїхали хлопці, попросили військові два колеса. І зараз нам буде що поставити на цю тачку, і буде ще військовим на запаску два колеса. Збираємо, віддаємо. Хто дивився, дякую, підписуйтесь, до побачення.